Усім доброго дня! У нас сьогодні чергове заняття із ознайомлення із довколишнім світом. Діти, сьогодні я отримала листа. Давайте прочитаємо, від кого він. Була я гарна та гожа, а тепер на себе не схожа. Траву на мені потоптали, сміттям позакидали. Врятуйте мене. Лісова галявина. Лісова галявина. Лісова галявина просить допомогти їй. Ми маємо поспішати. Але перед нами три дороги. Потрібно обрати, якою дорогою нам іти. Так, давайте поміркуємо. Якщо йти першою лівою дорогою, можна потоптати квіти, що ростуть на стежині. Якщо правою дорогою, ми наступимо на мурашник, а посередині третьої дороги горить багаття. Його треба загасити і можна вирушати. Діти, погляньте, а чи не ця галявина просила їй допомогти? Зараз ми їй допоможемо і зберемо сміття, але спочатку спробуємо розібратись. Діти, розгляньте галявину зараз та назвіть, а яким буває сміття? Так, сміття буває природного походження і зроблено людиною. Назвіть природне сміття. Хто це смітить у природі? Так, звичайно, це дерева, квіти, трава. А як ви вважаєте, де можна використати торішнє листя, гілочки, уламки кори? Так, природа їх сама використовує. Природне сміття корисне, адже саме з нього утворюється найкорисніший ґрунт – чорнозем. Але ми побачили і багато іншого сміття. Звідки воно тут узялося? Так, це наші невиховані люди. А ось це сміття корисне чи шкідливе? Звичайно, шкідливе. Подумайте, чому? Так, що будемо робити зі сміттям? Звичайно, очищуємо.
Очистили галявину, тепер вона гарна, знову зелена. А я поки прочитаю вам оповідання. Василь Сухомлинський «Смітник». Зранку сім'я зібралася за столом. Марійка взялася допомагати прибирати після сніданку, але побачила, що запізнюється до школи. Схопивши відерце зі сміттям, вона потихеньку викинула його у квітник, який був розбитий позаду будинку. Дівчинка почала часто викидати туди сміття, коли запізнювалась до школи. Якось дідусь попросив її полити квіти у квітнику. Марійка пішла за будинок і побачила, що замість квіток там лежить купа сміття. Звідки узявся цей смітник? Запитав здивовано дідусь. Я не знаю, сказала Марійка і почервоніла. Їй було соромно за зіпсовані квіти. Чому не можна так поводитись? Нагадайте Марійці, куди необхідно викидати сміття. Діти, а чому не можна палити сміття? Так, ми знаємо, що дим забруднює повітря. А що ще забруднює повітря? Дим від заводів, фабрик, від автомобілів, дим від вогнищ. Розгляньте картинки на екрані та скажіть, що забруднює повітря, а що його очищує. А чому не можна дихати забрудненим повітрям? Так, коли людина вдихає забруднене повітря, на дихальних шляхах та легенях залишаються шкідливі домішки, які не можна вивести з організму. Люди, які знаходяться у забруднених приміщеннях, часто хворіють. А чи можете ви сприяти тому, щоб повітря було чистим?
Послухайте ще одну загадку. В'ється стрічка голуба, де трава зелена, напуває стрічка ця ясени та клени. У спекотний літній день радо зустрічає і привітно до гостей хвильками киває. Так, це річка. Як ви розумієте вислів «річка напуває»? Яким словом можна замінити слово «напуває»? Так, поїть, живить, насичує. Давайте наберемо води у склянку із цієї річки. Ой, вона брудна. Хто так забруднив воду? Люди. Як цю воду можна очистити? Погляньте, будь ласка, як можна зробити воду чистою у домашніх умовах.
Дослід називається фільтрація води. Що нам для цього необхідно? Нам необхідно ємність з водичкою, інша ємність пуста, так, лійочка. Окрім цього, вата або ватні диски, шматок бинту, таблетки активованого вугілля, ложечка та земля. І приступаємо з вами до самого досліду. Отже, беремо ємність з водичкою, насипаємо туди трохи землі, не забруднюємо нашу водичку, розмішуємо, гарно розмішуємо, можемо ще трішки додати землі, нам не шкода. Відставляємо піднос, гарно розмішуємо і дивимося на нашу воду. Скажіть, будь ласка, яка вона? Брудна чи не так? Водичка дуже брудна. Вживати її, звичайно, ні в якому разі не можна. Ні їжу приготувати, а тим більше не можна її пити. Але ми з вами зараз її очистимо. Як саме? Беремо лійочку, беремо бинт, розкладаємо його, кладемо всерединку шматок вати. Ось так. І наш фільтр уже майже готовий. Так, вставляємо фільтр у лійку. Так. Насипаємо подрібнене активоване вугілля.
Я вже подрібнила таблеточки активованого вугілля. І зараз будемо пропускати через цей фільтр, який ми змайстрували, цю брудну водичку. Увага! Дивимося на стакан. Малятка, подивіться, яка чиста тече вода. Чиста. Наш фільтр подвійної дії. Він не тільки очищає нашу водичку від бруду, від землі, а ще активоване вугілля, воно очищає від різних хімічних домішок, наприклад, від хлору. Але це активоване вугілля не очищає нашу водичку від мікробів та вірусів. Тому, звичайно, пити таку водичку ось в такому сирому вигляді її не можна, її обов'язково потрібно прокипятити. Зараз подивимося, що у нас з фільтром. Подивіться, скільки бруду, скільки землі залишилось на фільтрі. Ми його відставляємо і зараз дивимося на нашу водичку. Погляньте, будь ласка, яка вона чистенька. Ось таким чином ми з вами, дітки, очистили брудну воду. Ми з вами цю воду відфільтрували.
Діти, пригадайте, будь ласка, як можна зберегти воду? Адже ми знаємо, що прісної води на землі залишилося мало. Чим ми можемо допомогти річці? Давайте приберемо її берег. О, тепер вже все гаразд. Вирушаймо далі. Погляньте навколо. Усі квіти перелякані, сумні, деякі опустили та відвернули свої голівки, перестали цвірінькати птахи. Чому це так сталося? Галас дуже шкідливий для природи і для нашого здоров'я. Чим тихіше ми будемо себе поводити в природі, тим більше почуємо та побачимо. А що можна зробити, щоб шуму стало менше? Не кричати, не говорити голосно, не вмикати музику, не кидати предмети. Давайте пригадаємо правила поводження у природі. Не витоптуй квіти і трави. Не ламай гілки дерев. Не руйнуй грибниць. Не займай тварин.
Не лови комах. Не руйнуй мурашники. Не руйнуй пташині гнізда. Не розпалюй вогнищ. А чому треба берегти природу? Не смітити, не шуміти? Так, вода, земля і повітря повинні бути чистими, щоб росли гарні квіти, щоб жили тварини, щоб співали птахи, щоб не хворіли люди. Природа – це наш дім, це наша мати. А щоб нам добре жилося, треба дбати про навколишнє середовище, про рідну матінку природу. Але ми з вами постійно чуємо по телевізору, по радіо. Але ми з вами постійно чуємо, що стан природи погіршується. Багато років тому в Чорнобилі стався вибух на атомній електростанції, і повітря та земля забруднилися елементами, які дуже погано виводяться і згубно впливають і на людський організм, і на рослини, і на тварин. Нафтою люди забруднюють Чорне море. Зараз люди вже зробили так, що деякі тварини та рослини зникають із поверхні землі, тому їх заносять до Червоної книги, щоб усі пам'ятали, що саме цих тварин і саме ці рослини не можна знищувати. Подивіться, які рослини занесені у Червону книгу. А яких тварин на землі стає з кожним роком все менше? Задумайтесь над тим, що ми тут говорили, і щоб ви в житті із совістю дружили, вам у походи ходити і мандрувати, любі діти. Вмійте ж природу любити, кожній стеблинці радіти, в лісі, у полі, над яром, квіти, дерева і трави. Цвіту не вирви за даром, гілки не втни для забави. Оберігаємо і стежиночку в гаї, все те окрасою буде нашого рідного краю. До наступних зустрічей!